У 524 році нової ери Західна Римська імперія вже давно розпалася, і на її уламках виникло Оготське королівство. У цей час у місті Павія у холодній сирій в'язниці сидів чоловік, якого колись знали як одного з найвпливовіших людей Риму – Аніцій Манлій Северин Боецій. Він народився у 477 році в знатній римській родині, отримав блискучу освіту, знав праці Платона, Арістотеля і навіть переклав їх на латину, щоб зберегти для наступних поколінь. Боецій був не лише філософом, а й сенатором, високопоставленим чиновником при дворі оготського короля Теодориха. Але доля повернулася проти нього. У 523 році його звинуватили у зраді. Казали, що він змовився проти короля, підтримуючи Візантію. Це була брехня. Але політичні інтриги не залишили йому шансів. Його заарештували, конфіскували все майно, відібрали сім'ю. Він опинився у в'язниці, чекаючи на страту. У темряві камери, сповнений відчаю, Боецій відчував, що втратив усе, заради чого жив. Одного вечора, коли останні промені сонця ледь пробивалися крізь грати, він побачив перед собою жіночу постать. Вона була в білій сукні із сувоєм у руках, а її очі сяяли мудрістю. «Я філософія», – сказала вона. «Чому ти плачеш, мій учню?» Боецій відповів: «Я втратив усе – багатство, славу, свободу. Чому фортуна така жорстока до мене?» Філософія посміхнулася і мовила: «Я прийшла, щоб втішити тебе і показати, що справжнє щастя не залежить від фортуни». Ця історія вразила мене, коли я шукав відповіді на власні питання. У 2025 році світ здається хаотичним: війни, економічні кризи, тривоги. Але Боецій навіть у в'язниці знайшов спокій. Щоб побачити цю подорож, уявіть, що ви втратили все. Запитайте себе, що залишиться зі мною? Це перший крок до мудрості Боеція. Філософія почала свій діалог із Боецієм, коли він сидів у в'язниці, сповнений гіркоти. «Ти плачеш через фортуну, але вона лише ілюзія», – сказала вона. Боецій згадав, як колись був шановним сенатором, мав багатство, владу, повагу. Але фортуна, богиня долі, повернула своє колесо, і все зникло.
Фортуна – це колесо, що постійно обертається, пояснила філософія. Вона дає багатство, славу, але так само легко забирає їх. Ти шукав щастя у її дарах, але вони тимчасові. Справжнє щастя не залежить від того, що може зникнути. Боецій слухав, і його серце почало відкриватися до нової істини. Він зрозумів, що покладався на зовнішнє, а не на те, що вічно. Цей урок вразив мене, коли я розмірковував над своїм життям. Скільки разів ми, сучасні люди, прив'язуємось до речей, які фортуна може забрати: гроші, кар'єра, навіть стосунки. Усе це може зникнути. Я згадав, як сам переживав через втрату роботи кілька років тому, думаючи, що це кінець світу. Але філософія Боеція навчила мене дивитися глибше. Спробуйте цей простий експеримент. Візьміть аркуш паперу і запишіть три речі, які, на вашу думку, роблять вас щасливими. Потім запитайте себе, чи залежать вони від фортуни, чи можу я втратити їх. Для мене це стало відкриттям. Мої справжні джерела щастя – це не те, що фортуна може забрати, а те, що живе у моїй душі. Філософія продовжила навчати Боеція, коли він сидів у в'язниці, чекаючи на свою долю. Справжнє щастя не залежить від фортуни, бо воно живе всередині тебе, сказала вона. Боецій задумався, що залишилося з ним, коли все зовнішнє зникло. Він зрозумів, що його освіта, чесність, любов до істини – це те, що ніхто не може відібрати, навіть у в'язниці, де він не мав свободи. Його душа залишалася вільною, бо вона була сповнена доброчесності. Філософія пояснила, щастя – це стан душі, а не подарунок фортуни. Коли ти живеш за принципами добра, ти знаходиш мир, якого ніхто не може зруйнувати. Ці слова вразили мене, коли я розмірковував над своїм життям. У нашому світі, де ми постійно женемося за зовнішніми досягненнями, чи можемо ми знайти щастя всередині? Я згадав момент, коли допоміг другу у складний час, не чекаючи нічого натомість. Це дало мені відчуття спокою, яке не залежало від зовнішніх обставин. Спробуйте це. Виділіть 5 хвилин, щоб згадати момент, коли ви відчували себе доброчесними. Може, ви підтримували когось, сказали правду, коли це було важко, або просто зробили щось із чистим серцем.
Запишіть, що ви відчували. Для мене це стало моментом, коли я зрозумів, що мої цінності – це мій якір, який тримає мене навіть у бурхливі часи. Боецій, сидячи у в'язниці, поставив філософії болісне питання. Чому добрі люди, як я, страждають, а злі процвітають? Де справедливість? Філософія відповіла: те, що ти вважаєш несправедливістю, це лише частина божественного плану, який веде до вдосконалення душі. Вона пояснила, що злі люди можуть отримувати тимчасові нагороди, багатство, владу, але вони втрачають справжнє щастя, яке приходить із доброчесністю. Натомість добрі люди через страждання стають сильнішими, їхня душа очищається і наближається до Бога. Страждання – це не покарання, а урок, сказала вона. Боецій зрозумів, що його випробовування – це не кінець, а шлях до вищої мети. Цей урок вразив мене. У нашому світі ми часто бачимо несправедливість. Чесні люди втрачають роботу, добрі страждають від хвороб, а ті, хто чинить зло, здається, процвітають. Але чи можемо ми вірити у вищий порядок? Я згадав, як одного разу втратив важливу можливість через чиюсь брехню. Але згодом це призвело мене до нового шляху, який зробив мене сильнішим. Спробуйте це. Подумайте про складний момент у вашому житті. Коли ви відчували несправедливість, запитайте себе, чого він мене навчив, як я виріс завдяки цьому. Для мене це стало уроком терпіння і віри в те, що все має сенс, навіть якщо я не бачу його одразу. Боецій поставив ще одне глибоке питання. Якщо Бог знає все наперед, чи маю я свободу волі? Чи не визначена моя доля? Філософія відповіла: Бог існує поза часом, і його знання не обмежує твою свободу. Вона пояснила, що ми, люди, живемо в часі, тому наші дії здаються послідовними. Але Бог бачить усе одразу, як вічну мить. Це означає, що ми вільні обирати, але наші вибори вписані у вічний божественний план. Боецій зрозумів, що навіть у в'язниці він мав свободу. Свободу думати, вірити, залишатися добрим. Це дало йому спокій. Його страждання не були марними, вони були частиною вищої гармонії.
Ця ідея вразила мене. У нашому світі ми часто відчуваємо себе жертвами обставин, чи то економічна криза, війна, чи особисті проблеми. Але чи можемо ми змінити свою долю? Я згадав, як одного разу обрав залишитися чесним, хоча це коштувало мені дружби. Це було моє рішення, і воно змінило мій шлях. Спробуйте це. Подумайте про нещодавне рішення, яке ви прийняли. Як воно вплинуло на ваше життя? Чи відчули ви свободу в цьому виборі? Для мене це стало розумінням, що справжня свобода – це мій вибір – залишатися вірним своїм принципам, незалежно від обставин. Філософія відкрила Боецію концепцію вічності. Бог бачить усе одразу, поза часом, сказала вона. Для нього немає минулого чи майбутнього, лише вічна мить. Це пояснило, чому здається, що справедливість запізнюється. У нашому часовому світі ми бачимо лише частину картини, але у вічності все гармонійно. Боецій зрозумів, що його страждання – це лише мить у вічності, а його душа вільна і прагне до божественного. Це дало йому надію. Навіть якщо він помре, його життя мало сенс у вищому плані. Ця ідея стала для мене втіхою. Ми живемо в часи, коли здається, що хаос перемагає – війни, кліматичні зміни, несправедливість. Але якщо подивитися на це з перспективи вічності, наші труднощі – лише маленька мить. І я згадав, як переживав через сварку з близькою людиною, але згодом ми помирилися, і це стало лише дрібним епізодом у нашій історії. Спробуйте це. Уявіть, що ваші нинішні проблеми – це лише маленька точка на часовій лінії вашого життя. І як це змінює ваш погляд? Для мене це стало способом бачити ширшу картину і не дозволяти тимчасовим труднощам затьмарювати мій внутрішній спокій. У 524 році Боеція стратили, але його книга про втіху філософією пережила століття і стала одним із найвпливовіших творів середньовіччя. У в'язниці він знайшов спокій, якого не мав за часів багатства і слави. Його діалог із філософією навчив його і нас кількох вічних уроків. Щастя живе всередині, страждання мають сенс, ми вільні обирати, а справедливість приходить у вічності.
У 2025 році ці уроки особливо актуальні. Ми живемо в часи хаосу, чи то війна, економічна нестабільність, чи особисті кризи. Але Боецій показує нам, що навіть у найтемніші моменти ми можемо знайти світло всередині себе. Я зрозумів, що мої тривоги – це лише тимчасові тіні, і я можу знайти спокій, якщо звернуся до своїх цінностей. Спробуйте це. Оберіть один із уроків Боеція і застосуйте його у своєму житті цього тижня. Наприклад, наступного разу, коли відчуєте несправедливість, згадайте, що це може бути частиною більшого плану. Або, коли відчуваєте, що фортуна відвернулася від вас, шукайте щастя всередині. Для мене ці уроки стали початком нового погляду на життя, погляду, сповненого надії і мудрості.